Для того, щоб знайти площу зафарбованої фігури, ми маємо знайти площу більшого круга. Менше з кіл обмежує круг площею 64 квадратних сантиметрів, а площа круга обчислюється за формулою πr у квадраті дорівнює 64. Тому ми можемо записати, що r у квадраті буде дорівнювати 64, що ділиться на π, а r буде дорівнювати кореню з цієї величини, тобто 8, що ділиться на корінь з π сантиметрів. Це ми маємо радіус меншого кола і меншого круга. А далі ми бачимо по малюнку, що радіус більшого кола він вдвічі більший, тобто буде дорівнювати 16 на корінь з π сантиметрів. А тому ми можемо знайти площу великого круга, позначимо її S1, це буде дорівнювати π, а далі 16 на корінь із π до квадрату. В результаті ми будемо мати π, що множиться на 256 на π квадратних сантиметрів, отже, 256 квадратних сантиметрів. Це площа великого круга. Тому площа зафарбованої фігури, S-фігури, можна шукати від площі великого круга 256, ми віднімаємо площу меншого 64. І в результаті будемо мати 192 квадратних сантиметри площу зафарбованої фігури. Маючи довжини кіл, завжди можна знайти їхні радіуси. Отже, нехай довжина меншого кола 2πr за умовою дорівнює 9π сантиметрів, звідки ми знайдемо його радіус, це буде 4,5 см. Довжина більшого це 2πr велике і дорівнює 36π. Тому радіус великого буде дорівнювати 18 см. А далі, коли йде мова про внутрішній дотик кіл, то щоб знайти відстань між їх центрами, ми від більшого радіуса віднімаємо менший, тобто 18 віднімаємо 4,5, і в результаті будемо мати 13,5 см відстань між центрами кіл.
Нехай точка О – це центр кола, чвертю якого є дуга АБ. На дугу АБ спирається центральний кут АОБ, він дорівнює 90 градусам, ОА дорівнює ОБ. З умови слідує, що ОА перпендикуляр до АС, ОБ перпендикуляр до БЦ, тобто кут АЦБ також дорівнює 90 градусам прямий. Тому АОБЦ – це квадрат. А отже, ОА дорівнює ОБ, дорівнює АС, дорівнює БЦ, і кожен з них 1,8 км. Трикутник АБЦ прямокутний, і для того, щоб знайти його площу, ми знайдемо одну другу добутку його катетів АС на БЦ, тобто 1 друга 1,8 у квадраті. Якщо ми 1,8 піднесемо до квадрату, 18 у квадраті 324. І дві цифри коми відокремлюємо. Тому 1 другу ми множимо на 3,24 і будемо мати 1,62 квадратних кілометри площа паркової зони. Коло вписане в прямокутний трикутник. Нам потрібно знайти радіус описаного навколо даного трикутника прямокутного кола. Ми знаємо, що радіус описаного кола дорівнює половині гіпотенузи. Тобто потрібно в даному випадку знайти гіпотенузу АБ нашого прямокутного трикутника. Позначимо точку П, точку дотику кола з гіпотенузою АБ. А далі ми можемо сказати, що якщо з однієї точки до кола проведені дві дотичні, то відрізки цих дотичних рівні. Тобто, так як відрізок АК і АП – це відрізки дотичних, проведених з однієї точки, то ці відрізочки рівні. Тобто АП буде дорівнювати АК і буде дорівнювати 4,5 см. Аналогічно, якщо ми розглянемо з точки Б проведені дотичні, то відрізки БМ і БП рівні. Тобто БП дорівнює БМ і дорівнює 6 см. А отже, наша гіпотенуза АБ буде дорівнювати сумі довжин БП і АП, тобто 6 плюс 4,5 – 10,5 см. Це гіпотенуза АБ. А ми знаємо, що радіус описаного кола – це половина від гіпотенузи, тобто 10,5 ми ділимо на 2. 5,25 см. Ми знайшли радіус, описаного навколо трикутника АБЦ кола.
На стороні АД паралелограма АБЦД, як на діаметрі побудовано півколо, і воно дотикається до сторони БЦ в точці М. Нехай О – центр даного півкола, тому радіуси будуть довжини відрізків ОА, ОД і ОМ. І так як у нас БЦ дотична, то радіус ОМ перпендикулярний до БЦ, тому ми бачимо, що довжина дуги МД – це чверть довжини кола. Тому ми можемо знайти довжину всього кола. Довжина всього кола – це 4 помножити на 6,5 π. Отже, буде дорівнювати 26 π сантиметрів. Звідси ми можемо знайти радіус, тому що довжина кола – це 2πr і дорівнює 26 π. Таким чином, радіус буде дорівнювати 13. 13 сантиметрів радіус нашого кола і півкола. Далі ми маємо знайти площу паралелограма ABCD. Площа паралелограма обчислюється за формулою А на H, де А – це сторона паралелограма, а H – висота, проведена до неї. В даному випадку ми можемо взяти сторону паралелограма АД. АД – це діаметр, тобто АД вдвічі більше, ніж радіус 26 см. Ну, а висота – це перпендикуляр, проведений до АД. В даному випадку ми можемо взяти висоту як довжину відрізка МО. А МО – це радіус, він дорівнює 13. Отже, площа буде дорівнювати 26 помножити на 13. 26 ми множимо на 13, 26 на 13 і знаходимо 18, 78. Додаємо і отримуємо 338. 338 квадратних сантиметрів площа нашого паралелограма. Нехай О центр великого кола, О1, О2 центри маленьких кіл. О1, О2 паралельно до АБ. Тому трикутник ОАБ і подібний до трикутника ОО1, О2. А тому ми можемо скласти відношення, що ОА відноситься до ОО1 так, як АБ відноситься до О1, О2.
І тоді далі дивимося. Отже, ОА. За умовою нам відомо, ОА дорівнює 8. ОО1. Так як АО1 це радіус маленького кола, і він дорівнює 2 см, то ОО1 буде дорівнювати 8 відняти 2 – 6 см. АБ ми шукаємо, АБ нам відомо, АБ 10 см, а О1, О2 ми шукаємо, позначимо через х. Таким чином, з даної пропорції будемо шукати х. Ми 6 множимо на 10 і ділимо на 8. Скорочуємо 10 і 8 на 2, 6 і 4 на 2. В результаті маємо 15 других, 7,5 см. Відстань О1, О2.